Всім привіт, друзі! В цьому відео покажу, як можна заробляти на криптовалюті, не вкладаючи нічого. І ви, напевно, подумали собі, як можна заробляти в цій сфері, якщо ти не вкладаєш нічого. А я вам скажу, що можна, і зараз покажу вам цей спосіб. Отже, нам потрібно зареєструватись на криптовалютній біржі, це може бути біржа Binance чи Bybit, тому що це топові біржі в світі. Тож краще працювати саме з ними. Посилання на біржі залишу в описі під відео. Також хочу вам нагадати, якщо ви реєструєтесь на біржі Bybit та Binance за моїм реферальним посиланням, то ви отримаєте бонуси. Після того, як ви зареєструвались, у вас на біржі є вкладка «Реферальна програма», і тут у вас є своє власне посилання. Тепер це посилання вам потрібно якомога більше розповсюдити. Великим плюсом буде, якщо ви маєте в соціальних мережах свій паблік або канал на YouTube. Я просуваю своє посилання за допомогою даного YouTube каналу і спільноти в Instagram. І як бачите, в мене вже є одинадцять зареєстрованих користувачів через моє реферальне посилання і один одобрений реферал. Тобто з цих одинадцяти зареєстрованих рефералів лише один реферал зробив депозит на біржі. І за нього мені начислили двадцять бонусних доларів на торгівлю на ф'ючерсному аккаунті. Ці бонусні долари ви не зможете зразу вивести, а ними спочатку треба торгувати на ф'ючерсному аккаунті. І потім, якщо ви вийдете в плюс, то зможете їх вивести собі на картку. За кожного одобреного реферала ви отримаєте двадцять бонусних доларів. Якщо ви наберете п'ять одобрених рефералів, то ви отримаєте п'ятнадцять доларів кешбек, тобто чисті гроші, які ви зможете вивести на картку. Я думаю, якщо прикласти зусилля і просувати своє реферальне посилання по максимуму, то через деякий час ви зможете вийти на непоганий пасивний заробіток. Також вам хотів порекомендувати сайт з партнерками MyLead. Це комплексна платформа для онлайн-заробітку. Тут не потрібно вкладати гроші, все, що вам потрібно, це зареєструватись і обрати ту партнерську програму, яка вам більше підходить. У вас буде свій особистий кабінет, де ви зможете дивитися статистику по тому чи іншому оферу. Тут нічого складного немає, просто заохочуйте людей, щоб вони переходили по вашому реферальному посиланню, і за рахунок цього ви отримаєте свій заробіток. Посилання на сайт залишу в описі під відео, можете перейти і подивитися. Більш детально про цю платформу розповім в окремому відео. Дотепер є багато людей, які вважають, що це не може бути основним заробітком, а потрібно йти на завод, пахати зранку до ночі і лише тоді ти будеш заробляти. В інтернет-заробітку неважливо, в якій країні чи місті ти живеш, чим далі, тим більше світ інтегрується в інтернет, тож раджу вам саме тепер починати свої спроби по заробітку в інтернеті. Надіюсь, це відео принесе вам користь. Дякую, хто додивився відео до кінця, і попрошу вас підписатись на канал. Тим самим ви підтримаєте цей канал, і я буду розуміти, що цей контент вам подобається. Наразі це все, скоро побачимось.